3 червня. Смачний сніданок. Аліса сама готує собі сніданок. Вона дістає з шафки пачку пластівців, насипає їх у тарілку та заливає молоком. Сьогодні Аліса налила занадто багато молока, яке перелилося через краї тарілки та розлилося по столу. Але нічого страшного. Вона візьме ганчірку і витре стіл. Щоранку Бог виливає на нас дуже багато своїх благословень, тому що любить нас. Навіть коли ми робимо погано, Він милостивий до нас і посилає нам блага. І ми можемо поділитись нашими благами з іншими. Як це зробити? Можна почастувати когось смачною їжею або подарувати іграшку. Тому, у кого мало іграшок, поділися тим, що дає тобі Бог. Мій біблійний вірш. Це милість Господня, що ми не погинули, бо не закінчилось. Його милосердя, нове воно кожного ранку, велика бо вірність твоя. Плач Еремії 3, 22, 23. Моя молитва. Багато благ я, друзі, маю, ділитись з іншими бажаю.